Ви можете реально просто написати класну пісню, класно станцювати і потрапити на Netflix. Коли мене питали, а ким ти хочеш бути? Я казала, я хочу бути зіркою. Я взрослішала, я пішла вчитися в юридичну академію. Але в якийсь момент в мене було таке розчарування в системі. Таке теж іноді трапляється. Я залишила цю професію. От та моя дитяча мрія бути, да, зіркою, бути публічною, вона все одно десь вона в мене трималася. Я вирішила, що більше, більше не можна чекати. І просто почала знімати відео. І тут я вам хочу сказати, що в цьому разі не треба чекати ось цієї переломної миті. Я витратила купу часу на якісь сумніви, на якісь ну, незрозумілі вагання і на те, що про мене подумають. Ви повинні в своєму житті бути щасливими і робити те, що вам подобається. Якщо вам буде подобатись те, чим ви займаєтесь, ви будете отримувати задоволення, ви будете отримувати плоди. Знаючи цю інформацію, що рамок немає, ніяких нічиїх сподівань немає, батьки не сидять і не розказують вам, ким бути. От напишіть іще раз, ким ви себе бачите, будь ласка, через там, 20 років. Пишіть максимально чесно. Можете не показувати один одному, хочете показуйте, але пишіть максимально чесно. Ви, ваша задача теж обов'язково формувати таке активне покоління, яке теж може так от впливати, тому що у нас дуже велика задача стоїть сформувати правову нову державу.